Про бюджет, освіту, патріотичне виховання молоді, підтримку Збройних сил України, комунальне господарство та землю йшлося на сесії Рогатинської міської ради, яка відбулась двадцять дев'ятого травня. Депутати розглянули майже дві сотні важливих для життя громади питань. Передусім, сесія затвердила звіт про виконання бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого. До місцевої скарбниці надійшло вісімдесят шість мільйонів двісті двадцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. Планові показники надходження коштів виконано. Два питання сесії стосувались освіти. Зокрема, виконувач обов'язків начальника відділу освіти Василь Трач проінформував про хід виконання рішень міської ради з питань реформи освіти. За його словами, заходи, що проводяться у галузі освіти громади, спрямовані на створення сучасної та ефективної школи, у якій буде комфортно учитись та яка даватиме учням не тільки знання, а й уміння їх застосовувати у повсякденному житті. Щоправда, щороку кількість учнів у навчальних закладах Рогатинщини зменшується, тому практично кожного року призупиняється навчальний процес у кількох закладах освіти через відсутність дітей. Сесійно було ухвалено рішення про виділення додаткових коштів у рамках програми розвитку освіти громади на преміювання учнів та вчителів за високі досягнення у навчанні. Щодо національно-патріотичного виховання дітей та молоді, то спільними зусиллями культури та освіти юнь громади була залучена до різноманітних пам'ятних, мистецьких, пізнавальних заходів, направлених на формування почуття любові і гордості за власну державу. Лише торік діти взяли участь у сімдесяти благодійних заходах, де було зібрано майже півтора мільйона гривень на підтримку Збройних сил України. Щодо останнього, то рішенням сесії фінансовий обсяг місцевої програми підтримки підрозділів Міністерства оборони України та Збройних сил України зріс ще на один мільйон і тепер складає чотири мільйона сімсот дев'яносто сім тисяч гривень. Рішення щодо збільшення розміру фінансування цієї програми ухвалюють чи не кожної сесії. Такі ж зміни у бік виділення додаткових коштів зазнали і інші місцеві програми. Зокрема, на двісті тисяч гривень зросла сума фінансових ресурсів на реалізацію підтримки і реабілітації захисників України, членів їх сімей та членів сімей загиблих ветеранів війни. Кошти передбачені на встановлення надмогильних пам'ятників героям. Село Помонята Рогатинської громади відтепер матиме власний герб та прапор. Сесія затвердила проєкти символіки, використання якої має на меті розвиток національної самосвідомості мешканців села, відродження культурних традицій та патріотичне виховання молоді.